Сьогодні вночі в черговий раз наше місто було обстріляно шахедами, ударними дронами. Били по підприємству. Пошкоджені вікна, як ви бачите, в багатоповерхових будинках. Також і частні будинки є пошкоджені. На сьогоднішній день звернулося вже близько 60 чоловік за допомогою. На даний час, на даній локації, ви бачите, у нас зараз працюють міжнародні наші товариші, це міжнародна організація «Пролісок», вони надають допомогу тарпаулін, ОСБ плити, плівку для того, щоб люди змогли тимчасово закрити свої мешкання, щоб можна було хоч якось цей час там проживати. Також працює поліція, вони приймають заявки від громадян. Тому так от така ситуація зараз.